Саме страшне в чоловіка, коли чоловік не бачить, потеряв зір. І от случилось в мене в возрасті сімдесят вісім год, я став погано бачити. Одним глазом зовсім не бачив, а другим так сюди-туди. І мені приходиться сталкуватися з тим, що я що-то не доробляю, що-то не баляю. Коли я приїхав, то мене зразу вдивило, що яка тут велика організація. Дуже організовано все. Я хотів би сказати спасибо всім врачам і хірургам. Коли я був вдома і собрався на операцію і думав зробити один глаз правий, думаю, не дай Бог, я потеряю цей глаз, а цим не бачу. Що мені робити? Я приїхав сюди, мене спеціалісти убедили, що треба робити глаз той, що я не бачу зразу. Коли я зробив мені глаз, і я вечором уже пов'язка в мене трошки сулась і побачив, що я цим глазом що-то бачу, я обрадувався, ви знаєте, не знаю, яка це радість була для мене. На другий день пов'язку взяли, я став бачити вже, бачити лучше навіть, ніж правим глазом. Сьогодні я приїхав опять зробити цей дуже правий глаз, і я чувствую себе дуже хорошо. Спасибо, дуже велике. Це люди від Бога, отут працюють. Дуже велике спасибо їм.